Це найчистіша офіційна версія Windows з сайту Microsoft, без OneDrive, віджетів та хламу від компанії. Крім того, якщо ми відкриємо диспетчер завдань, то на фоні буде мало процесів. Та цю Windows не треба буде оптимізовувати, бо вона вже дуже швидка скоро та не потребує ніяких твікерів і іншого лайна. І це не якась там збірка, а офіційна Windows. Тому дивіться до кінця, як це зробити. Помчали. Просто повторюй за мною, і це буде легко. Принцип цього способу полягає в тому, що компанія Microsoft дозволяє вносити параметри. Якщо коротко, то це скрипт, по якому йде встановлення Windows. Напевно, ви вже бачили його в цьому вікні в програмі Rufus. Типу, пропустити перевірку обладнання або аккаунта Microsoft і так далі. Саме це і є той самий скрипт, який відповідає за ці параметри. Тому зараз ми зробимо унікальний і оптимізований Windows. І да, ви можете створити такий файл самостійно на цьому сайті, але я вже попіклувався за вас. Тому можете скачати його в Телеграмі. Він підходить як для Windows 11, так і для 10. Основні зміни — це встановлення без аккаунту Microsoft, чистий образ, в якому немає стандартного набору програм, але їх легко можна буде встановити. Оптимізований та покращений в безпеці. При цьому антивірус на місці. Також ви можете змінити його через Notepad++ та подивитися, що там змінюється, додається і видаляється. Як зробити цей скрипт? Перший спосіб: заходимо на сайт Microsoft, вибираємо версію Windows 11 або 10, качаємо Media Creation Tool, вставляємо флешку, загружаємо Windows. Поки Windows качається, заходимо в Telegram та качаємо скрипт. Коли образ буде готовий, просто закиньте скрипт сюди. Далі перезагружаємо ПК, нажимаємо кнопку Boot Menu, вибираємо нашу флешку. Нажимаємо "В мене немає ключа". До речі, відео про активацію буде за підсказкою. Вибираємо про версію, погоджуємось з ліцензією, вибираємо другий варіант. Рекомендую видаляти все на дисках, бо там може бути вірус. <laughs> Якщо там важливі файли, то не видаляйте. Видаліть той, на якому був Windows, та пункти, на яких лежать відновлення Windows. Пишемо нікнейм і чекаємо. І вуаля, ми на робочому столі. Перевіримо, чи все так. Процесів мало, хлама нема, і тут є бонус, в якому є практично все, що нам потрібно. Запускаємо від імені адміністратора, встановлюємо браузер і те, що нам треба. Install і користуємось. Другий спосіб, як на мене, легше, ніж перший. Нам знадобиться програма Ventoy, AnyBurn та скрипт, все це є в Телеграмі. Помчали. Дякую за увагу. Якщо допоміг, напиши коментар та постав лайк. І до зустрічі в новому відео. Та ладно, шуткую. Зараз покажу другий спосіб, як це зробити. Встановлюємо ці дві програми та скрипт. Заходимо на сайт Microsoft, скачуємо ISO файл, ISO образ. Вибираємо українську мову, завантажуємо.
Далі запускаємо AnyBurn, нажимаємо цю кнопочку, образ Windows, який ми скачали з сайту Microsoft. Нажимаємо далі, додаємо наш скрипт, нажимаємо Створити, далі нажимаємо так. Жмякаємо на вихід, заходимо в WinToy, вставляємо флешку. Зараз буде форматування флешки, тому якщо у вас є важливі файли на флешці, перекиньте в інше місце. Нажимаємо Install, та коли дія буде завершена, перекидуємо наш образ на флешку, перезагружаємо ПК і далі, як в першому способі, встановлюємо Windows. Та кнопки boot меню зможеш знайти за тайм-кодами.